Всім мої нічні вже вітання. Е, Як і обіцяв, я провів ефір. Дуже чудовий, дуже жвавий. Е, З підключенням людей люди додавалися в ефір. Жодної негативної людини, кожен зі своїм наболілим питанням. Е, Багато прозвучало запитів про допомогу від військових, слова підтримки і від е, дружин військових. Тому я з- вже залишив контакти, ми списалися з цими людьми. Я обов'язково передам їм контакти Інеси, аферістки, яка мене розводила на гроші, щоб я викупив їй машину Мерс з откидним верхом для волонтеризму. А, до речі, Іночка, я тобі передаю вітання. Женя, мій адвокат, який тобі допомагав і якому я платив гроші, щоб він тобі допомагав. Тільки непонятно в чому, в війні з фірмою, якою ти взяла в кредит е, машину. Він, е, по моєму проханню, в нього є твої документи, бо він тобі допомагав, нагадую. Е, Він обов'язково зробить запити, куди ти діла чотирнадцять тисяч гривень на дізель, який я давав для прикордонників якоби тобі на карточку, куди ти діла сім тисяч гривень, три тисячі гривень, чотири тисячі гривень. Всі кошти, які я тобі перераховував за дизель, за топливо якоби для прикордонників, я правда не знаю, откуда у Борисполі взялись прикордонники, Е, я би хотів отримати е, відповідь офіційно, куди ти перерахувала, сонечко, ці гроші. Е, Мені не треба ніякої інформації про тебе, вся інформація про тебе є у Жені, мого адвоката, ще раз нагадую, якого ти використовувала, ганяла по судам, по своїм лічним ділам, ні копійки людині не давала, все оплачував я. Так що, якщо ти мене називаєш шахраєм, аферистом, злочинцем, то давай тоді не словами, а вже ділом будемо доводити одне одному who is who, так сказати. Е, наступне. Ну, понятно, що і Нікіни контакти я всім їм дав, е, і твої, Несечка, всі ваші контакти я дав. Е, наступне. Е, ребята, ви от е, создали телеграм-канал якоби для добрих діл. Може, ви все-таки ними займетеся, а то щось там тільки про Оскара. І я не можу понять, скільки вам заплатили, на кого ви працюєте, що ви в своєму телеграм-каналі роздмухуєте таку агресію, таке, таке зло, а, таке протистояння, погрози, образи е, одного українця проти іншого українця. Так навіть рашисти не роблять. Я не можу понять, на кого ви працюєте, навіщо ви це виконуєте, це спецзавдання. Але те, що у вас робиться під кожним постом, е, в якому ви обсираєте мене, там, де ви людей сталкуєте лбами, так не роблять добрі люди, так роблять тільки гандони. Ну і наступне. Ви всі знаєте прекрасно, що мене знають в усьому світі, тільки з хорошої сторони, не так, як ви, паскуди, мене обсираєте. Вот. І так як мене колись обсирав Маганов зі своїм Льошею Гуровцем, вони отримали ответку. Я навіть не знав про те, що вони з Льошею Гуровцем, Чумаковим, сосуть одне одному на відеокамеру за русські рублі. Я про це не знав. Мені прислали відео, фото пісюнов їхніх, як ти, Нік, е, сказала, і е, Інесса. Вот. Посему у мене хватає прихильників. І один з таких сьогодні мені зателефонував, програміст, і сказав, що ти е, пригрозила йому, щоб він не робив відео і не розповідав, що ти Попросила зробити втручання в програму так, щоб вискочив там щось, іменно той номер, який треба для розіграшу двох тисяч гривень. Господи, Ніка, серйозно, дві тисячі гривень. Ти погнали за двома тисячами гривень, щоб програма спрацювала саме для тої людини, викинули ці дві тисячі гривень, яку ти вже передбачила. Блін, ну Ніка, ну дві тисячі гривень. Ну, і погрожувати пацану, що якщо він підтвердить на відео чи десь ще, що він тобі вніс корективи в програму, то ти його знайдеш. Господи, що ж вам усім від нас надо? Чого ж ви нас усіх з говном змішуєте? Ви ж там сидите по Польщам, по Одесам, Інеса сидиш, бабки рубаєш на собак. Та сидіть собі тихенько. На вас же ж клейма ніде ставить, а ви берете нас ображаєте, волонтерів, патріотів, гамном змішуєте. Від сьогодні за день я вам уже чотири чи п'ять піздіжов ваших вас поймав. Хоч би за один ви вибачилися. Хоч би за один. Ви мене звинуватили в тому, що я вкрав гроші морпіху. Морпіхи ви создавали відео. Ви мене звинуватили в тому, що я вам автомобіль не купляв, телефон не продавав. Людина сказала, купляв і скоро буде відео. Ви мене за Ваню е, звинуватили, за бучачиків. Ви відео получили? Та майте ж совість просто взяти і сказати: Льох, ну винуваті. Ну, Поворознюк підкупив, ну продалися. Вибач, ми винуваті. Ну, якщо не ви, ну ви в коментарях сидите. Стадо бізонів. Ну ви серйозно? Вам прикол, прикол, що вас держать за ідіотів? Ну, з Богом. З Богом. І без вас обійдемося. Сьогодні в ефірі військові все сказали. Що вас чекає після перемоги? Всіх внутрішніх гнид. І це мені дало наснаги і віри в перемогу над внутрішніми врагами.